Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я, кавалерка, не знаю, як ви, а я тої ночі взагалі не виспалась. Рано встала, пішла, покупалася, вже намалювалася, все, дивлюся, тако, кавалерка. 15 по 8. Я в вікні. Дивлюся, Макс до школи йде, коли. Та й тако собі сама говорю. 8:30 вийде з хати. Вже його один колега пішов, другий колега пішов, вже дітиська пішли. Рівно 8:30 вилітає Макс з під'їзду і хода до школи. Дзвоню до нього, кажу: Максимчику, ти що, проспав? Чому так пізно до школи йдеш? А він каже, та заспав трохи. Правда, я нічого не зрозуміла, що він мені по телефоні говорить, бо він ще взагалі не виспаний. І я кажу: Максимчику, та ти маєш швидше лягати, щоб рано не проспати на той перший урок. А він каже, та-та, завтра буде по-інакшому, він так до мене говорить. Тому, кавалерочка, юна, щоб ви не просипали до школи, треба з вечора швидше лягати спати. Та й дорослим так само. Знаєте, ми вчора лягли спати по 10-й, так? А заснули, напевне, перша година або друга.
Угу.
Щось крутилося, то особливо я. Кручуся, щось кручуся, ну взагалі не могла заснути. Ну, але прийшов новий день, кавалерка, хочете, не хочете, чи юна кавалерка, чи доросла, треба встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А в нас, кавалерка, роботи не знати, до якої сі перше брати. Товар приїхав, треба його завести на склад, розпакувати, вам показати. Тут вікна не помиті, взагалі треба братися за вікна. Стару квартиру треба помити, бо треба її здати. Треба до Пасхи щось підкупити. Одним словом, що ми сьогодні будемо робити, я навіть не знаю. Але я знаю точно, що на 4:30 я до косметолога. Маємо встигнути квартиру поприбрати або до 4:30, або вже вечір. Тобі, Віталік, як заходить більше?
Та подивимося, як буде.
Як вийде, так?
Угу.
Зараз треба стріпуватися і йти. Коли їсти буду готувати, не знаю. Максима ще не питала, що він хоче на обід, бо він такий, знаєте, як сонна муха. А, що, де? Я його взагалі нічого не... Прикинь, я його не зрозуміла. Але дивлюся, кавалерка 8:30 не виходить з під'їзду, вилітає, а та світла куртка зразу видно. І там мені одне дерево заважає. До кого піти би зрізала його? Бо я файно бачила, коли він виходить і заходить до хати.
Угу.
Вчора 3 рази ходив того попід будинок і все махає мені. Що робиш? Каже, прибирай. А, добре. Пішов до хати, десь на бокс пішов. Ти знаєш так?
Угу.
На бокс пішов. Що ти сидиш, розчепилася? Що? Так що, кавалерка, нема коли бандрони плести. Ти, Віталік, їсти щось будеш?
Ні, чи ні.
Каву тобі зробити?
Вже сі Віталік на мене тепер вгнівав. Я ж встала скоро, 6:30, зробила йому 8:30, трохи по восьмій каву. І ні, кажу до нього, тобі каву робити? Він каже, так. Я каву зробила, зайшла раз в кімнату, Віталік храпака дає. Зайшла другий раз в кімнату, храпака. А він дуже любить каву гарячу. А та кава вже холодна. Забрала ту каву, заходжу, кажу, тобі каву зробити. То си подивився, що я ту забрала. Каже, ні, я не хочу пити каву. То робити тобі каву чи ні?
Ні, ні.
Не робити? Чого?
Ні, дякую.
А чого не робити?
Та рано ще.
Ще рано?
Угу.
Ну то вже така година, вже всі сусіди до роботи всі взяли, вже поїхали хто куди.
Угу.
Давай, ніяка не рано, роблю каву, стріпаємося і беремося до роботи, бо в хаті ще каву.
Угу.
Вчора щось прибирали, щось мили, прали, там речі насипом, на балконі всі речі, балкон завішаний, бо прали. Так що нема коли бандрони, кавалерка, плести. І ви так само, хочете, не хочете, стріпуйтесь і беріться до роботи, кавалерка. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Я тобі роблю каву.